Ура! Ми сьогодні йдемо на річку. От я сьогодні наплаваюсь, наниряюсь.
Ага. Гошка, тобі добре, ти плавати вмієш, а я ні.
Оце так. Та навіть кожна дитина вміє плавати. Що ж там плавати? Ти просто, значить, падаєш тілом на воду і пливеш. І течія тебе несе і несе.
О, Гошко, а зможеш мене навчити? Ну, плавати, а?
Та легко! Звичайно, навчу тебе. Тільки треба відірватися від Уляни, а то вона буде казати, там купатися не можна, там хлюпатися не можна, розумієш? Так що ходімо, давай.
Але, Гошко, а може, не потрібно без дорослих?
Та кажу тобі, ходімо. Ти з цими дорослими так і не навчишся плавати. Давай.
А.
Так.
Гей, друзі, ви куди?
Не встигли.
Привіт, наші дорогі глядачі! День сьогодні чудовий, і ми збираємося на річку. Гайда з нами, не пожалкуйте, на нас чекає багато пригод. Ідемо?
Ходімо.
Ага.
Зачекайте на мене!
Здається, вже відірвалися.
Гошко, а може, ну, не потрібно без дорослих йти на воду, га?
Та з дорослими ти ніколи не навчишся плавати. Давай. Здається, нас доганяє.
Ага.
Ну, я зараз пожартую. Ой, Уляно, поглянь, я зараз впаду. Рятуйте мене, рятуйте. Ой-ой-ой, тону, тону. Ой, рятуйте мене, я тону. Я не вмію плавати, Уляно. Ой, Уляно, а я пожартував.
Уляно, а в нас все буде добре. Гошка ж вміє плавати.
Ага.
Якщо так, то плавайте, дивіться, будьте обережні.
Добре. <laughs> Погнали.
О, чудово!
Ой.
Їжачку, що ти мені не допоміг, коли я тонув?
Ех, Гошко, я не міг тобі допомогти, адже я не вмію плавати.
Знаєш, їжачку, як виявилось, я теж.
Угу.
Уляно, Уляно, ти знаєш, я ледве не потонув. Цього разу це вже не жарти.
Привіт! А де ви були?
Ой, привіт. На річці.
Як вам добре, цікаво було?
Ой, ні, бо я тонув і мене ніхто не рятував.
Це сталося тому, що ти жартома кричав «Тону, тону» і не тонув. А коли ти справді попав у воду і просив допомоги, ніхто тобі вже не повірив. Це поганий жарт. І взагалі небезпечна гра ховатися на річці.
Ой, ну добре, тепер я знаю. Добре, що там не було цих якихось велетенських риб, і мене ніхто не проковтнув.
А в Біблії є цікава історія про чоловіка, який через непослух потрапив у воду, і до нього підпливла велика риба.
О, як цікаво!
І що?
Дізнайтесь самі, чим все закінчилося. Ну що, переглянемо мультфільм?
Так!
Так!
Привіт усім! Сьогоднішня історія має назву «Запах риби». Головна вістка цього уроку – Господь допомагає мені визнати свої помилки та допомагає виправити їх. Пам'ятний вірш у першому посланні від Івана, першому розділі, 9 вірші. Якщо ж ми визнаємо свої провини, то Він простить нам. Свен повільно зайшов до кухні. Він просто ненавидить мити посуд і відклав цю справу якомога довше. Але мама невдовзі повернеться додому, і вона очікує побачити кухню чистою. Він підійшов до раковини, безнадійно озирнувся і повільно відкрив кран.
Одного разу Бог попросив свого друга зробити дещо, що він не хотів робити, і відчував себе, мабуть, так само. Йона просто втік від Бога. Йому було байдуже, куди тікати, аби це місце було якомога далі від Ніневії. І ось він на борту корабля, який прямує до Фарсису. І це було найвіддаленіше місце, куди він міг дістатись. Але Йона робив велику помилку. Бог знав напевно, де Йона і що він зараз робить. Бог наслав жахливу бурю, що захопила човен. Моряки були страшенно налякані. Вони ніколи не зустрічалися з такою сильною бурею. Вони кинули жереб та дізнались, що це за Йону Бог послав на них шторм. Він визнав це, і його запитали: «Що ж ти таке зробив? Чому твій Бог так гнівається на тебе?» «Я тікаю від того, що він наказав мені робити», – відповів Йона. «Він хотів, щоб я пішов до Ніневії, але це дуже огидне місце. Я не хотів туди йти, тому втік від Бога, що створив море і суходіл. Єдиний вихід зупинити бурю – викинути мене за борт». Але ті люди не хотіли викидати Йону за борт, а спробували повернути човен до берега. Але в них не виходило. Хвилі ставали вищими, вітер здіймався сильніший, спалахували блискавки, гримів грім. Моряки ще дужче намагалися спрямувати корабель до берега, але спроби були марними. «Ти впевнений, якщо ми викинемо тебе в море, то ця жахлива буря припиниться?» Моряки запитували Йону. «Так», – сказав він. «Ви маєте викинути мене за борт». Чоловіки повірили йому і почали благати Бога. «Не постав нам у провину, що ми вбили цього чоловіка». Потім вони викинули його за борт. І як тільки він зник у хвилях, вітер одразу затих. Грім та блискавки припинились, море стало спокійним. Моряки були дуже здивовані. Вони тієї ж миті звернулися до Бога Йони, обіцяючи служити йому. А тим часом Йона занурювався все глибше і глибше. Там було холодно, мокро і темно. В якийсь момент щось змінилось. Він більше не тонув. І ось він опинився всередині чогось вологого, теплого та слизького. Запах там був просто жахливий. Господь послав величезну рибу, щоб вона ковтнула Йону.
Йона почав думати над тим, що він вчинив. Він знав, що Бог досі любить його, навіть після того, як він втік, і він молився зсередини риби. Дякую за те, що чуєш мої молитви. Коли я тонув в морі, я був впевнений, що маю померти. Я відчував, як водорості оплели мої ноги, і я вже не міг дихати. Дякую, що врятував мене, що повернув мене до життя. Ти найдивовижніший Бог. Ти Бог сили, не такий, як боги дерев'яні та кам'яні. Я зроблю все, що ти накажеш мені робити. Моє життя належить тобі. Через 3 дні рибина виплюнула Йону на суходіл. Моряки постраждали через Йону, але так вони дізнались про справжнього Бога, що створив море й суходіл. Господь все ще любив Йону, і Йона все ще був частиною Божої сім'ї, і в Бога ще була робота, яку він мав виконати. Так само Бог любить і нас. Ми належимо йому, навіть коли робимо помилки.
Та, який цікавий мультфільм. Треба наступного разу бути більш слухняним, а особливо на воді.
Добре, я теж не буду більше так жартувати і навчуся добре плавати. Уляно, навчиш мене?
З радістю! А поки що пропоную зробити чудову саморобку на згадку про історію з Йоною.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, годиночко, ми вже готові. Сьогодні власноруч ми зробимо саморобку кита на згадку про історію з Йоною. І знаєте як? Із повітряної кулі. А ще всередину ми спробуємо помістити Йону. Отже, для того, щоб зробити саморобного кита, нам знадобляться кольоровий папір та картон, повітряні кульки, фломастери, клей та ножиці. Спочатку надуваємо повітряну кульку. Тепер на кольоровому папері малюємо очі, рот, хвіст для кита і Йону. Далі всі елементи вирізаємо.
А тепер наклеюємо всі елементи на повітряну кульку.
Для виготовлення саморобного кита вам знадобляться повітряна кулька, пластилін, маркер, нитка та картон.
Наш кит з Йоною готовий. Тепер його можна пустити поплавати у ємкості з водою. Буде дуже цікаво.
Яка цікава іграшка.
І риба так гарно вийшла, і Йона.
Нехай ця іграшка нагадує нам історію з Йоною.
А мені ця цікава іграшка нагадує сьогоднішні пригоди. Добре, що така велика риба мене сьогодні не з'їла. Угу.
У річках великі риби не водяться, але там є багато інших небезпек. Тому на воді ховатися від дорослих і жартувати не можна. До речі, на дворі тепло і багато хто з вас полюбляє купатися. Тому ми пропонуємо вам послухати поради нашого мудрого професора Філіпштейна. Адже правила безпеки на воді – це дуже важливо. І Гошка сьогодні в цьому переконався, правда, Гошко?
Так.
Привіт, мої юні друзі! Мене видно? Гаразд. Вам, мабуть, вже дуже хочеться скоріше пірнути в воду і пливти. Пливти собі, пливти далеко-далеко. Проте не треба забувати, що ігри всякі там у воді можуть бути небезпечними. Навіть тоді, коли ви вмієте плавати.
Отож, пам'ятайте перше правило. Ходити купатися без дозволу дорослих не можна. Не можна, запам'ятали? Гаразд. Що це в мене на носі? Отож, друге правило. Потрібно ретельно обирати місця для купання. Не треба пірнати і купатися там в незнайомих водоймах. На дні в таких місцях може бути багато небезпечних акул. Жартую, речей. Речей небезпечних. Склянки всякі там, гілки, колючки і так далі. Купатися можна тільки в місцях, призначених для купання. Тобто там, де є пляж, або навіть отакі знаки, всілякі там платний пляж, або ще щось. Отож, навіть в надувному жилеті чи крузі. До речі, де мій? О, аж туди поплив. Круг! Ледь не втратив свого круга. Поплив по течії. Навіть в надувному жилеті і крузі не треба запливати далеко від берега, адже круг та жилети можуть легко пошкодитися і здутися. Запам'ятайте наступне. Навіть якщо ваш рятувальний круг чи жилет перестав рятувати, не треба панікувати. Треба перевернутися на спину і намагатися втриматися у воді. А потім на допомогу покликати кого-небудь. Просто кричіть: «Допоможіть! Допоможіть! Допоможіть!» Ну так, приблизно. Друзі, ніколи не купайтеся наодинці, а тільки з дорослими, ну чи друзями. Так і веселіше, і безпечніше. Приємного купання! Піду покупаюсь. Бувайте!
Все, тепер я всі правила знаю, і тепер мені знову захотілось купатися.
А мені здається, що на сьогодні пригод достатньо, тим більше, що час нашої програми підійшов до завершення. Друзі, сьогодні ми прощаємося з вами, але ненадовго. За тиждень знову вмикайте нашу програму, бо на вас чекають нові пригоди. А ще пишіть нам у соцмережах про свої пригоди і вивчайте цікаві біблійні уроки. До побачення!
Бувайте!